У цьому відео я розповім вам про те, що навіть коли діти проводять по п'ять годин на день перед екраном, будь то комп'ютер, телевізор або смартфон, це не робить шкоди на їх психічне здоров'я. До такого висновку прийшли вчені Університету Колорадо в Боулдері, які провели масштабне дослідження когнітивного розвитку мозку підлітків. Ця робота стала найбільшим довгостроковим дослідженням подібного роду. У ньому взяли участь понад дванадцять тисяч дітей у віці від дев'яти до десяти років різних верств суспільства та етнічної приналежності. Вчені хотіли з'ясувати, як екранний час пов'язаний з деякими найважливішими аспектами життя дітей – сном, психічним здоров'ям, поведінкою та дружбою. Результати дослідження, нещодавно опубліковані в журналі PLOS One, підтвердили відсутність чіткого зв'язку між використанням електронних пристроїв і депресією або тривогою дитини. Цікаво, що іноді більша кількість екранного часу була пов'язана з міцнішими стосунками з однолітками. Причому це стосується як хлопчиків, так і дівчаток, і ті, і інші знаходили більше друзів. Однією з причин були відеоігри, адже це соціальна діяльність, яка сприяє встановленню нових дружніх контактів. Те ж саме стосується соціальних мереж і спілкування за допомогою текстових повідомлень. Звичайно, була зафіксована і негативна кореляція, коли більший час за екраном призводило до проблем з увагою, погіршення сну, низької успішності, появи агресії і поганої поведінки. Однак взаємозв'язок між причиною і наслідком виявилася настільки мала, що її не можна розглядати всерйоз на клінічному рівні. Коли деякі діти отримували нижчі бали, а інші – вищі, екранний час пояснював лише два відсотки різниці в оцінках. Це говорить про те, що відмінності в успішності визначаються набагато більшим колом змінних, і час за екраном гаджета – лише маленький шматочок великого пазла. Вчені прийшли до висновку, що їх дослідження не дозволяє заявити про наявність причинно-наслідкового зв'язку. Вони планують і далі стежити за цими дітьми до тих пір, поки їм не виповниться двадцять років. Це дозволить вивчити, як екранний час може вплинути на дітей протягом усього їх підліткового віку, коли проявляється куди більше симптомів психічних розладів.